Притулок для тварин працює, чистити засмічену каналізацію повинні працівники установи, приміщення для перетримки без даху – це нормально, а вживані лампи з операційної можуть і забрати, якщо комусь не подобаються. Автори проекту притулку для тварин, що на вулиці Південно-Кільцевій, розповіли журналістам про своє дітище. Мої колеги слухали і дивувалися.
Почали прес-конференцію із погроз.
Панове журналісти, не викручуйте, будь ласка, інформацію, тому що рано чи пізно колись хтось попаде в суд.
До кого конкретно зверталася Антоніна Гошовська, авторка багатомільйонного грантового проекту, невідомо. Але про серйозність її намірів судитися з пресою сумнівів не виникає. Ще пак, притулок для тварин, який у Чернівцях будували два роки, вже неодноразово критикували волонтери, починаючи із затягування строків будівництва і завершуючи проблемами, які були виявлені минулого тижня. Отримав на горіхи від Антоніни Гошовської і директор комунальної установи, який вголос розповів про будівельні недоліки.
Ми за двадцять два місяці збудували притулок повністю. Ви за два місяці лише почали щось робити. Побудьте трошки і не кричіть, і не робіть того, чого насправді немає.
Бачите, цих плям на стелі насправді немає. Грибка на підлозі теж, а вода стікає ну майже миттєво.
Виливаємо водичку.
Принаймні так вважає авторка проекту. А от заступник міського голови визнає, проблеми таки є. Каже, усьому винна погода.
Ті недоліки, які ви побачили зараз, це є наслідком е, тих дощів і тих опадів, які були протягом останнього часу.
І додає, треба лише декілька днів і все буде окей. Хоча й припускає, що ліквідувати недоліки доведеться знову.
Можливо, в такій ситуації, що протягом місяця, двох, там, в міру якихось ще погодних умов або е, певних нюансів можуть з'явитися ще якісь проблеми. Це є нормальна ситуація, коли підрядник доробляє оті виявлені недоліки.
На що тоді списуватимуть їх, окрім погоди, поки невідомо. А що ж до стоків, то їх почистили самі працівники стерилізаційного центру.
Протягом дня ми це вирішили питання, і вся зливова ця система, вона вже працює на сьогоднішній день.
Та й вольєрам без даху, зате з трьома десятками дверей теж знайшли виправдання. Мовляв, у цьому винні депутати.
Та сума коштів, яка мала бути виділена за планами ще в початку дві тисячі шістнадцятого року, як вам всім відомо, вона була виділена на сесії лише в травні місяці.
Запитання, хто ж встановлює дороговартісні металопластикові двері, а вже потім покрівлю, поки залишається без відповіді.
Це все буде дороблено в межах тієї суми, про яку йде мова, це п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Другу чергу будівництва, що передбачає вольєр для перетримки тварин, а також асфальтування і благоустрій території, обіцяють почати згодом. А от радянські вживані хірургічні лампи, які також критикував директор притулку, Антоніна Гошовська пообіцяла конфіскувати.
Комусь якесь обладнання не подобається, значить ми його забираємо. Кошти на це з проекту не були потрачені.
Мовляв, його закупили за зекономлені кошти, і воно не входить у загальну вартість проекту. Крім того,
Ветеринари нам попередавали безкоштовно то обладнання, яке було їм не потрібне.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.